Всім саме величезний привіт! Запрошую вас на огляд, точніше анонс АТБ з 31 січня по 6 люте. Подивимось, які ціни акції в магазині АТБ. Я вже приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати. Ви також можете занотувати той чи інший продукт, щоб потім не бігати по магазину. Дивіться, хороші оці левада, я їх часто купую, купував, коли зі знижкою вони були. На бульйон <coughs> відварю бульйон і оці пельмені додаю в бульйон. 600 грам 50 гривень. Також зараз на них хороша знижка. Ну, а за ці я не пам'ятаю, чи я купував 91 гривня 50 копійок 800 грамів і 100 гривень 900 грамів пельмені. В акції майонезний соус від Оліс. Так, трошки торможу, прихворів. 300 грамів 16,90 і великий 560 грамів 26,90. В акції чай чорний класичний, англійський. Також можна придбати. Бачу, хороша знижка 40%. 100 грам 42 гривні. Пакетований 76 пакетів 70 гривень. Ахмат 42 пакети 42 гривні 50 копійок. 20 пакетів 20 гривень 50 копійок. І цей з бергамотом 41 гривня 42 пакети. Також в акції буде чай Tea Moments 28,90 фруктові. В упаковці 25 і 20 фільтр пакетів. Теж хороша знижка 40%. Хто полюбляє каву чорну карту, зараз на неї знижка теж 40%, 75 гривень, 230 та 250 грам. І велика 250 грамова 170 гривень майже, також знижка 40%. Ковбаса сирокопчена, салямі болгарська, своя лінія 250 гривень майже кілограм. Так, ну це знаєте всі від «Розумний вибір», 48,50, паличка 420 грам. Десерт Міленіум 22 гривні. Пористий, білий, молочний та чорний. 22 гривні. Теж хороша знижка. Бачу дуже багато знижок, 40%. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Ковбаса напівкопчена від Добров 78,90, іде 320 грамів.
Кабаноси зі свинини 66,50, 120 грамів. Так, ну ці слайси курячі 55,90, 50 грамів. Крильця курячі від «Своя лінія». Копчено варені 170 гривень за кілограм. До речі, знижка хороша. Були так 229, ну 230, треба буде взяти обов'язково. Ну, мені смакують. Тут сир твердий, 12 місяців, подрібнений, тертий. 61 гривня 50 копійок та 54,50, 100 грамів. Сир твердий від Звенигора, Звенигородський екстра та сметанковий, 160 грамів, 50 гривень. Плавлені сирочки <coughs> від Комо 13,50, 75 грамів. Дольче йогурти будуть по 21 гривні, стакан 280 грамів. Сирочки Чудо 12,90, 100 грамів. Сир від Білоцерківський, ціна в залежності від жирності. 350 грамів усі йдуть. Йогурт від Галичина, маленький 300 грамів 17,90 і велика 800 грамів 39,50. До речі, сметана, мені дуже подобається ця сметана «Своя лінія». Не знаю, для мене вона сама смачніша на сьогоднішній день. Я багато перепробував, 27,90 400 грамів, але я беру 20% жирності. Кефір від Ферма 32 гривні, 840 грамів. До речі, треба спробувати оце масло, ніколи його не купував. 77,90 від Deluxe, 82% жирності, 200 грамів. Звичайно, ціна не дешева, але мені здається, що це вже справжнє масло. Правда, хто його купував, залишайте, будь ласка, коментарі, чи воно дійсно вартує <coughs> цих грошей. Так, тут у нас також від Deluxe шпроти 55 гривень 50 копійок, 190 грам. <coughs> Мідії від «Своя лінія» 170 грам 33,50, знижка 40%. Крабові палички охолоджені від Водний світ 420 грамів 78,50, 40% знижки. Також зверніть увагу. Давно не було в акції якихось овочів заморожених, але бачу, теж не є дешеві. 51 гривня капуста брокколі 400 грам і 40 гривень, також 400 грам суп. Суп з грибами.
Олія рослинна. Тут є ляна, гарбузова, кунжутна. Так, усі йдуть по 230 грамів. Олія соняшникова від Розумний вибір 40 гривень, 850 грамів. І нерафінована 42 гривні. Хек, тушка свіжоморожена, Норвен, Веладіс, Водний світ, кілограм 123,50. Можна придбати шоколад Рошен, теж непогана знижка, 40%, по 30 гривень та по 24,50. Поставили ловіту. Від Рошен не пам'ятаю, щоб вона колись була зі знижкою, чесно кажучи. Може, колись давно. 63,50, 420 грам. І Орео 26 гривень. Персики від Своя лінія, половинки 820 грам, 77 гривень майже. В акції арахіс та снеки від Своя лінія. Арахіс 22 гривні 120 грам і снеки по 26 гривень. Сухі сніданки від Акса 375 грамів 42 гривні. Делюкс. Хороша якість цих макаронів, спагеті 36,90 500 грамів. Також зверніть увагу. Треба буде також придбати. Ну, це з твердих сортів, це хороша фірма Делюкс, власна марка АТБ. Так, в акцію поставили приправи від Своя лінія по 9,40, 8,90, 5,90. Я думаю, що будемо в магазині, подивимось, буде більший вибір. Корм сухий для стерилізованих котів 700 грамів 149,40. Корм Кетенгоф сухий 400 грамів 28,30. Цього разу поставили сік та нектари Хортекс. Дуже цікаво, бачите, кожний сік має свою ціну. Кожен нектар має свою ціну. <clears throat> Ну, добре. Вода Поляна Квасова 20 гривень 50 копійок, 1,5 літри. В акції зубні пасти Colgate, зубні щітки Colgate по 50 гривень, по 46 і Colgate Total 63 гривні. Усі йдуть по 75 грамів. Зубні щітки 2 штуки з поліруючою зіркою 75 гривень.
Серветки вологі від своєї лінії 72 штуки 90, 29,90. І диски ватні косметичні 21 гривня, 120 штук. Також своя лінія. Жіноча гігієна Тена Леді зі знижкою 40%, 14 штук 33 гривні, 16 штук 44 гривні. Підгузки, трусики урологічні для дорослих, розмір М та L 490 та 560 гривень. По 30 штук в упаковці. Ті, що йдуть по 10 штук, 175 та 134 гривні. В акції Power Wash Free для прання 2 літри 76 гривень. Так, тут надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Можете поставити на паузу, переглянути той чи інший продукт, який вас цікавить. Напій Фанта та Спрайт 2 літри 32 гривні. Теж хороша ціна. Хто полюбляє, можна придбати. Далі у нас промгрупа. Промгрупа. Ну і товари для діток. Розвиваючі книжки, іграшки хлопчикам та дівчаткам. Так, фоторамки, бачу, з'явились по 139 гривень. Блокноти на магніті 22 гривні. Скетчбук 67. І дивіться, який гарний декоративний набір прищіпок. 10 штук 30 гривень. Промгрупа, яка почнеться з 1 лютого по 7 включно. Крем-фарба, як Міколор, 53 гривні. Салатник Люмінарк 45 гривень. Тарілка 60 гривень. Набір мисок із нержавіючої сталі. 3 штуки в наборі 179 гривень, був 300, знижка 40%. Набір пластикових боксів. В наборі йдуть 3 штуки. 550, 950 та 2 літри. Набір пластикових контейнерів з кришкою на 500 літр та 100, 180 чи літр 800. 139 гривень. Зі знижкою був 199. Кришка пластикова для мікрохвильової печі. Дуже хороша річ. Хто не має, придбайте. Знаєте, коли смажиш печінку чи ще щось, може Від нагрівання потужності мікрохвильовки воно все тріскає, тріскає, то краще потім помити кришку, ніж всю мікрохвильовку. Контейнер пластиковий для столових приладів 50 гривень. Ковдра стьобана 449 гривень, була 600. Рушники махрові, розмір 70 на метр 40, 179 гривень. Подушки на стілець, розмір 40 на 40, 129 гривень. Машинка для стрижки волосся електрична 199 гривень, була 300. Шкарпетки чоловічі, демосезонні, склад 80 бавовна, 20 гривень за пару. Дитячі демісезонні 43 гривні за пару. Капці кімнатні сальса 149 гривень. І остання сторінка. А, тут все вже до Дня Валентина. Чашка скляна на 330 грамів 66 гривень. Набір прикрас декоративних серця 18 штук 60 гривень. Магніти 15,90. Пряники до Дня Валентина 45 гривень. Мило у вигляді троянд 6 штучок 30 гривень. Іграшка м'яка 169 гривень. Набір трубочок для напоїв 4 штуки 30 гривень. <clears throat> Свічки ароматичні по 100 гривень. Статуетки 90 гривень, ведмедики. Гірлянда 119 гривень, електрична на 10 LED. Брелок для ключів 40 гривень. Іграшка брелок 100 гривень. Набір фігурок декоративних самоклеючих для декору 30 гривень. Папір подарунковий 17 гривень та 30 гривень. І пакети по 36 гривень. Всього вам найкращого. До зустрічі. Всім пока.